Вітаю вас, дорогі друзі та глядачі, і ласкаво просимо на мій канал під назвою poponiko. Мене звати Микола, точніше я Калямба, і це рубрика під назвою «Реакція на відео». По-українськи, в рубриці, в якому я дивлюся різні ролики, висловлюю свою думку, показую свою реакцію і сміюсь, ржу, кайфую, дивуюся з того, що коїться в роликах, і багато чого іншого, і тире-пире-пире. Коротше кажучи, ми продовжуємо дивитися ролики е- з каналу Стерненко на свій страх та ризик. Е, минулі, минулої там, скажімо так, серії я побачив, що м, Пригожиного роздягають, зеки проти зеків і багато чого іншого. Ми розуміємо, це для росіян сумна новина, а для українців це дуже, не те що сумна, дуже прекрасна новина, що росіяни почали жерти росіян. Тобто росіяни почали жерти одне одного. Це просто прекрасно. Тож, я не буду тягнути кота за ініціативу, а просто всім побажаю всім вам приємного перегляду та приємного апетиту. Дорогі друзі та дорогі глядачі, ми починаємо, поїхали. До речі, мені цікаво, що там з цим Пригожином. І тут такий, знаєте, заходжу на Стерненко, там написано: Пригожин президент. А, по-перше, якої країни? Не дай Боже нашої, не треба нам, нам, щоб він був нашим президентом, не дай Боже. Але якщо президент Рашколяндії, добре.
Вітаю вас, друзі! Минуло вже більше тижня з моменту, як у недодержаві відбулася спроба недоперевороту. І за цей час у росіян стало тільки більше і більше питань.
М-м.
Чьи приказы выполнял Пригожин, двигаясь в сторону Москвы?
Пригожин не сидить у Білорусі, а літає то до Москви, то до Пітера. Невідомо, куди подівся генерал Суровікін, і невідомо, що буде із іншими генералами, які підтримували Пригожина.
Генерал-полковник Мизинцев, который сейчас в Вагнерах служит. А он знал, что это готовится, он предупредил Министерство обороны.
Але глобально загроза для Владіміра Путіна нікуди не поділася, хоча він і живе у світі ілюзій і думає, що у нього уже все добре.
Была проявлена высочайшая консолидация общества.
Их действия решительно отвергаются обществом.
І мені стало цікаво, а що про усе це думають ті, хто на самій так званій Росії ні на що не впливають, але на чию думку усе одно Пригожин має зважати. Що про це думають звичайні росіяни?
Мы не можем с вами судить, мы всего не знаем.
А я об этом ничего не знал.
Не знаю я вообще политику не это. Надо молиться.
Ну и
Ой. Боже, які вони, вибачайте, недолугі.
Народ-то маленький, не знаем, что там.
Дурдом.
То есть будет еще?
Ну, возможно, конечно, будет.
Попри велику
Коротше, в Рашколянді ніфіга не знають, що коїться в, е, на фронті, що коїться в світі, що коїться з їхньої армією. Ой-ой. У мене немає відчуття шкоди, у мене відчуття, скажімо так, крінжа. Просто крінж, це жах.
Роботу російської пропаганди, яка намагається змусити росіян ненавидіти Пригожина та його банду, усе одно я так і не побачив аж дуже критичних коментарів росіян щодо їхніх воєнних злочинців. Про це й хочу із вами поговорити, але ви для початку перевірте, чи підписані на мій канал, і підпишіться, якщо досі цього не зробили. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби якомога більше людей побачили цей випуск.
Так, до речі, хочу вам нагадати, по-перше, це те, що у мене двадцять п'ять-тридцять відсотків аудиторії, які дивляться мої ролики з підпискою, а інші е, сімдесят вісімдесят, да, сімдесят або вісімдесят відсотків, чи, ну, коротше, сімдесят або сімдесят п'ять відсотків, або вісімдесят це аудиторія, які дивляться мої ролики без підписки. Це дуже погано, давайте це виправляти. Тож, все, що Стерненко сказав, ти мені, будь ласка, підписка, подобаючку, комент обов'язково, а ще не забудьте увімкнути дзвіночок, щоб чути, які ролики виходять на моєму YouTube каналі. А ще не забудьте підписатися в Інстаграм, в ТікТок і в Телеграм. Всіх вас очікую, до речі.
Як з'ясувалося, далеко не усі росіяни навіть знають, хто такий Пригожин.
Что-нибудь про Евгения Пригожина слышали?
Я вообще не в курсах, кто это.
А что, не реально?
Ну, я не в курсе.
Не знать не хочешь.
Что, музыкант?
А он разве не бывший актер?
Нет, ну как он? Он говорит умные вещи иногда.
Росіяни просто нічого не розуміють у політиці, і навіть якби вагнерівці на танках доїхали до Кремля, усе одно не усі б росіяни про це дізналися б, бо вони аполітичні.
Не, не слышу. Это мне ни о чем не говорит, я не, не понимаю ничего в политике.
Ушел на Москву.
Вы серьезно?
Вот так вот.
Он на Москву шел?
Деякі росіяни усе ж таки чули якісь новини про Пригожина
Ой-ой-ой. Боже! Що за сра... Що за сракотань в Рашколянді коїться?
Та про Вагнер, але усе одно вони у це не вірять і думають, що це якісь вкиди.
Да я никак к этому не отношусь, очередной вброс какой-то непонятный.
Можливо, це взагалі усе вигадала українська пропаганда. Словом, росіяни мало розуміють, що відбулося взагалі, але більшості переважно страшно.
Ситуация очень страшная. Очень страшно.
Очко сжимается так иногда.
Было очень страшно. Очень страшно, что такое вообще творится у нас.
Я не понял, что это было. Ну, что это было такое?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Как вы думаете, что это было?
Я не знаю.
Частина нікчем усе ж таки цікавилась новинами, і вони навіть знають, що вагнерівці вбили російських пілотів, але якщо навіть і вбили, то так треба було, і взагалі це знову ж таки якась там політика.
То, что убили людей, это, конечно, не есть хорошо, но я не политик.
Коли тільки була оця спроба перевороту на так званій Росії, я активно моніторив російські соцмережі. І я помітив те, чого раніше у них ніколи не було. Росіяни усе активніше і активніше критикували Владіміра Путіна за те, що він показав себе дуже слабким, тому що росіяни побачили, що король голий, і приблизно такі ж думки можна було почути і на вулицях.
Голий та босий.
Президент выглядит сильным или слабым в этой ситуации?
Мне кажется, честно, в этой ситуации он не выглядит вообще никак, потому что я, честно, его присутствие в этой ситуации даже не увидел.
Своєю м'якою реакцією Владімір Путін підірвав свій авторитет. І навіть попри те, що він кричав, що Пригожин зрадник, що це удар у псіну, усе одно частина росіян і далі підтримує Пригожина.
Да, это замечательный человек, поддерживаю его во всех его начинаниях.
Пригожина проголосовала.
Конечно, слышали. Шикарный мужик.
Вы бы за него проголосовали?
Конечно, проголосовал бы.
І ще одна мешканка Москви розповіла про свої враження того дня, і вона сподівалася, що усе ж таки вагнерівці зайдуть у Москву і щось таки змінять.
Но, честно говоря, вот вокруг меня, и как бы я тоже это как-то ощущала, были, знаете, какие-то надежды о переменах.
Я
А чого прикрило обличчя? Ну покажіть, хто це, хто це, хто це?
помітив цікаву тенденцію на так званій Росії. Люди старшого покоління, хоча які там люди, старі істоти у більшості своїй підтримують Владіміра Путіна, а от молодь виступає навпаки за Пригожина і навіть, за словами однієї москвічки, готові були узяти до рук зброю та допомагати Вагнеру.
О!
Гуляла по городу и слышала проходящие люди, все только об этом и говорили. Молодежь говорила, мы готовы взять калаши, готовы там куда-то идти.
О, господи.
Вот, ну и вместе с Вагнером.
Это удар в спину нашей стране и нашему народу.
Дуже сподівалися на успіх вагнерівців також і російські так звані опозиціонери, ті, які підтримують Навального.
Тобі- тобі ніж в дупу та в спину.
Да, даже переворот не может нормально в России произойти.
У нас было разочарование то, что он э, как бы до конца это не довел.
Да. Да, было разочарование, что это не дошло до какого-то конца.
Ми, українці, також розчаровані тим, що росіяни занадто мало вбили росіян. Треба було більше, але ми віримо, що у них усе іще попереду і все вдасться.
Почему вы хотели вот увидеть Вагнер в Москве?
Ну, потому что видите, что вот мы с вами люди простые граждане, у нас с вами нет ни оружия, ни э, умения, так сказать, владеть оружием, а э, законными какими-то способами мы не можем изменить ситуацию, ее могут изменить только люди с оружием в руках.
Так, так, друзі, після оцієї спроби перевороту росіяни активніше критикують Владіміра Путіна і навіть висловлюють ось отакі радикальні думки.
Ой.
Ну, нам надо с вами взять, э, значит, э, Новоогарево, нам с вами надо взять э, Совет Федерации, Министерство внутренних дел.
І хоча російські пропагандисти намагаються максимально налаштувати росіян проти Пригожина і проти вагнерівців,
А ведь это уже означает прямое пособничество врагу, диверсионная помощь ему в нашем глубоком тылу.
Усе одно найкращий результат, який вони можуть отримати, це відповіді про те, що росіяни поза політикою, вони маленькі люди і ні на що не впливають.
Политикой особо не интересуемся, если вы про это.
Я стараюсь аполитично быть. Слишком много негатива.
Я вот в этой истории вообще не разбираюсь.
Я на политические темы не разговариваю.
Нікчеми ні на що не впливають, вони поза політикою, вони усього бояться, але одночасно чекають на продовження.
Такие набеги на Москву еще могут быть или нет?
Никто от этого не застрахован, конечно.
Как думаете, вот такие ситуации могут повторяться еще или нет?
Да, я думаю, конечно, могут.
І тут варто розуміти, друзі, щоб ні в кого не було жодних ілюзій.
Все можливо.
Попри те, що частина росіян підтримала повстання, усе одно ці росіяни так само ненавидять нас із вами і так само хочуть нас вбивати, як і ті росіяни, які підтримують Владіміра Путіна. Ну і до речі, після того, як державна пропаганда так званої Росії демонізує вагнерівців, росіяни продовжують навіть сьогодні публічно демонструвати свою підтримку воєнним злочинцям.
Ой-ой-ой.
Оце був звичайний російський випускний. І до слова про те, як росіяни звичайні прості проти війни і її не підтримують.
Господи, ну і жах.
Господи. Навіть таке в Росії молодь, студенти підтримують Вагнер. Боже, як, як так кажуть, Боже, бережи Україну від таких гадів.
Та це іще не усе. Учора у Новосибірську відбувся автопробіг на підтримку вагнерівців, на підтримку тих, кого офіційна російська влада і пропаганда вважають зрадниками. Пригожин подякував за підтримку.
Я благодарю организаторов автопробега в Новосибирске в честь Ч В К «Вагнер». Сегодня нам как никогда нужна ваша поддержка.
Господи, ну і колона. Добре, що у нас в Одесі таке не коїться. Якби це коїлося, боже. Бо чесно, я буду з вами відвертим, якби я побачив цей прапор Вагнера, я просто би взяв і викинув в смітник. А краще би спалив. Вибачайте, є такі придурки ще й з цим плакатом, за цим руським міром. І тут вони в сраку зі своїм руським міром.
Жодного каяття Пригожин не висловив. Він навпаки знову почав казати про якийсь там марш справедливості і сказав, що іще обов'язково будуть новини від вагнерівців, але це будуть новини про перемоги на фронті. Тільки на якому саме фронті?
Наш марш справедливости был нацелен на борьбу с предателями и мобилизацию нашего общества. И думаю, что многое из этого нам удалось. В ближайшее время я уверен, что вы увидите наши следующие победы на фронте.
Ми із вами поки не знаємо, що далі буде робити Вагнер і де вони будуть перебувати, але
Ось це вже, знаєте, дуже тривожне питання. Що, де, як і коли Вагнери будуть коїти свої напади на нас. Але ми готові.
цілком очевидно, якщо їх не ліквідувати, то вони будуть і далі становити загрозу для Владіміра Путіна.
А я вважаю, що треба їх ліквідувати як тих тарганів. І все. Чому ми тягнемо кота за ініціативу? Без поняття.
Вони й далі набирають собі особовий склад і підкреслюють, вони не будуть підпорядковуватись Міністерству війни.
Во-первых, контракт я подписываю с вами, с Ч В К, с Пригожиным или с Минобороны все.
Да. Нет, э, мы никакого отношения к Минобороне не имеем.
Лукашенко зараз намагається усіх переконати, що вагнерівці будуть у Білорусі.
Угу.
Там навіть почали з'являтися намети, але наша розвідка каже, що там не бачила поки вагнерівців. А Лукашенко усіх заспокоює, мовляв, там будуть не усі вагнерівці, а тільки хороші, бо ті, які погані, вони усі подохли.
Там зэки.
Угу.
Послушайте, все военнослужащие, которые там были, осужденные, они уже погибли, к сожалению.
Проте на гарячій лінії Вагнера кажуть, що вони не збираються їхати до Білорусі, вони збираються й далі брати участь у війні проти України.
Я, я просто в Белоруссию тогда не поеду.
Мы ж вас и приглашаем, Краснодарский край, хутор Молькино, не в Белоруссию, а Краснодарский край.
Окей.
Ну, зона С В О.
Побачимо, це може бути як свідомою дезінформацією, так і правдою. Найближчим часом ми будемо мати більше розуміння, але в цілому ситуація складається доволі цікава. Хоча росіяни не впливають глобально на ситуацію всередині своєї країни, усе одно у разі, якщо буде нове повстання, повстанці мають зважати на думку населення і мати хоча б мінімальну підтримку. І як ми бачимо, мінімальна підтримка у бунтівників сьогодні є. І що іще краще, росіяни все більше поляризуються, росіяни усе більше діляться на табори. Одні підтримують одних, інші підтримують інших, і це прекрасні передумови на майбутнє. Але маю вам повторити, ми не можемо сподіватися тільки на те, що росіяни почнуть масово вбивати росіян, і у них буде державний переворот і повноцінна громадянська війна.
Хм. Я вважаю, нехай там в Росії вже буде цей переворот, громадянська війна, розділяться як ті шматочки піци і все. А там як буде, та й буде. Але, ну, просто, просто мені цікаво, що далі. Чи в цьому році ми закінчимо цю довбану війну? І будемо вже жити як раніше, хоча трішечки раніше так, але будемо жити краще. Так, будемо відбудовувати, але щоб цього було, щоб цього, щоб став, став в нашій країні мир, треба багато зусиль, щоб ми отримали перемогу і отримали мир в нашій країні, в нашій рідній землі. Тому я вважаю, що Пригожиного або приб'ють, Або не приб'ють. Бо, знаєте, така ситуація, що, ну, я читав новини, і я, знаєте, ну, скажу чесно, ситуація за те, що Пригожин, що є два варіанти подій. Перше, це те, що Пригожин піде штурмувати Москву і дістанеться до Путіна, і з ним там будуть вирішувати питання, що з ним робити. Або його, його в в'язницю, або його на гільйотину. Краще його на гільйотину чи на в'язницю, тому що в в'язниці там є таке, що його можуть випустити. А на гільйотину це те, що треба. Або інше, що друга, друга версія подій, це те, що все ще те, що він коїть, цей Пригожин, це може бути дезінф, дез, дезінформація або ома, обман, обманливий маневр. Так, ми, я так розумію, що ми вже забрали, потихеньку забираємо свої території, від, ми звільняємо свої території і є результат. Але м, треба швидко звільняти свої території, е, брати, брати позиції і не давати ворогу, е, цій російсько-федераційній е, лайні нас знищити. Нас навіть, і не дати їм нас перемогти. Тож, дорогі друзі та дорогі глядачі, тож давайте підтримаємо З С У. До речі, якщо в мене буде бажання, я, може, почну робити щотижневий стрім. Кожен, кожен тиждень я буду робити стрім, і якщо буде бажання, я ще й підключу донат. І цей донат піде на З С У. Тож, я не знаю, коли буде, але давайте так, щоб нас було дуже багато активних глядачів. Я впевнений, що у нас багато є активних глядачів, які дивляться мене. Тож давайте зробимо так, щоб у нас було, ну, тисячу людей, щоб потім я вів пряму трансляцію. Тож, якщо нас буде дуже багато, пряма трансляція буде, я обіцяю. Просто треба м- трішки підтримати мене. Окрім того, треба багато зусилля. Треба, щоб в моєму каналі було багато, тож давайте розповсюджте мій канал, щоб у нас було більше на моєму YouTube каналі, не тільки ще й в Інстаграмі, в Тіктоці, в Телеграмі. Тож ось так от.
Ми маємо допомагати їм прийти до цих подій. І тільки перемога України може наблизити розпад так званої Росії. Тому усі далі, як один, продовжуємо робити важливу справу і допомагати українській армії.
По-перше, лайк, по-друге, те, що я почув, так, опитування росіян про бунт Вагнерів, про те, що вони чули, не чули, це, ну, очевидно, що росіяни е, здебільш, здеменш знають, не знають, що коїться в їхньому державі і все таке, і це дуже, ну, для нас це приємно, для них це неприємно. Хоча, знаєте, ми, до речі, політикою цікавимося. Деякі люди не цікавляться, але трішеч, трішечки цікавитися треба. Є такі, що цікавляться, тому що розповідають свою думку, діляться своїм е, поглядом. І потім обговорюють, хто кращий, хто не кращий, що буде, що не буде. Е, тож, м- треба іноді цікавитися політикою, бо якщо ти не цікавишся політикою, то ти, вибачай, е, повне, повне таке, вибачайте, людина, яка не розуміє, що коїться. Якщо ти розумієшся, трішечки розумієшся в політиці, добре, питань нема. Тож, дорогі друзі, то дорогі глядачі. Мені сподобалось, я поставив лайк, тож я, я буду вже далі йти, бо зараз мені треба сходити в туалет, потім буду думати, під там зупинилося, подивлюсь, думаю, що там буде. Коротше кажучи, якщо вам сподобалась ця рубрика і хочете продовження цієї рубрики, все просто. Підписка, подобайка, комент обов'язково. Обов'язково увімкнений дзвіночок, щоб чути, які ролики виходять на моєму YouTube каналі, а ще підписатися в Instagram, в TikTok і в Telegram. На цьому все. З вами був я, Микола. До зустрічі. Всім па-па-па-па.